Горішні Плавні продовжують перетворюватися на квітучий оазис. На берегах Паркового озера з'явиться новий сквер, де наприкінці минулого тижня фахівці комунального підприємства «Спецеко» висадили молоді дерева. Цікаво, що ще минулого року на території Паркового озера було висаджено близько 100 сосен, врятованих з промислових майданчиків. Такий підхід дозволяє не лише зекономити кошти міського бюджету, але й дає нове життя деревам, які могли б бути знищені.
Ми намагаємось закласти частину майбутнього скверу, який ми плануємо розташувати на півострові, який розташований на Парковому озері, тому що тут велика кількість дерев знаходиться зараз в аварійному стані, і ми поступово плануємо їх замінювати. Якщо ви помітили, то в минулому році ми посадили близько 100 дерев хвойних, це звичайна сосна. Сосну ми цю викопали на промислових майданчиках, які будуть потім використовуватись для виробництва, і вони ніякої цінності собою не уявляли. Тому ми їх викопали, скажімо так, врятували і посадили на новому місці біля Паркового озера.
Цей проєкт є частиною масштабної ініціативи з озеленення міста та створення комфортних зон відпочинку для мешканців, зазначив міський голова.
Ми висаджуємо перші 24 дерева, такі шляхетні липи паліда, європейська липа паліда. Вони будуть трішечки згодом дещо символізувати, поки ми в процесі. В процесі, а я вважаю, що Паркове озеро – це таке одне з найулюбленіших місць відпочинку містян. Багато гостей приїжджає до міста, і ми хочемо сформувати таку нову цікаву локацію на березі Паркового озера.
Наразі проєкт зосереджується виключно на озелененні території, без додаткових інвестицій в інші об'єкти інфраструктури парку.
Зараз у нас дуже обмежене фінансування, тому ніяких капітальних робіт ми свідомо не проводимо, а тільки робимо такі підготовчі роботи, тому що за цими деревами потрібен буде певний догляд. Поки що ми дивимося на ці дерева і плануємо на весну такий великий об'єм робіт по засадженню цього півострова такими цікавими травами, квітами. Сподіваємось, що в місті згодом з'явиться нова цікава локація, Такий приозерний сквер, яка буде цікава і красива.
Тож вже скоро півострів біля озера перетвориться на квітучий сад. Яскраві клумби з багаторічних квітів, що змінюватимуть свої барви від весни до осені, липи, що розкинуть свої крони, створюючи тінь у спекотні дні і наповнюватимуть повітря ароматом меду та літа. Цей куточок стане оазою спокою посеред міської метушні, місцем, де можна буде відпочити душею і тілом.